За красу кохаю.
За те, що в усьому допомагає.
За розум.
За те, що поряд.
Нещодавно одруженим Наталії та Віталію так щебетати один про одного в радість, про спільне кохання кажуть.
Кохання — це все.
Це життя.
Да. Саме головне, правда?
Да.
Пари закоханих зібралися, щоб позмагатися у влучності почуттів, стріляли у серця коханих стрілами Амура, зізнавалися у коханні і просто розважалися.
Я до нього прийду, я до нього прийду, я ти не зірниця.
Ідея провести свято для закоханих виникла спонтанно, розповідає її автор. За сумісництвом він ще й попрацював купідоном.
Відпочити в нічному клубі ввечері можна, а десь от вдень сходити щось таке романтичне, от якби, власне, це її фотовиставка також романтична. А важко знайти, немає поки що зараз альтернативи. Тому ми вирішили цю прогалину за... цю порожнину заповнити.
Закохані й кохані пари й ті, хто шукає своє кохання, на світлинах фотовиставки «Закохані Рівне».
Вирішили провести конкурс і фотосесію з тим, щоб показати людей, саме рівнян, молодих людей, закоханих людей. І тут навіть є пара не тільки молодих людей, людей, які прожили вже п'ятдесят років у спільному шлюбі і щасливі від того. І тому в Рівному це проводиться вперше такий конкурс. Маємо надію, що він буде мати продовження.
Серед чотирьох десятків світлин портрет поки що самотньої Іванни. Вона шукає другу половинку, своє кохання.
М, Ну, кохання, я не можу сказати, воно приходить, коли його не чекаєш. Стріла Амура пронизує серце. <laughs>
Віднині аж до десятого березня триватиме голосування за учасників конкурсу «Закохані Рівне». Його переможець отримає у подарунок романтичну вечерю на двох. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.